Івановичка теж пепельничка. Ні, це коростень старий теж. Це десь п'ятдесяті роки коростень.
Ну да, старе-старе клеймо. І скільки коштує ця рибка?
Да. Ну, така стоїть шістсот гривень.
шістсот гривень.
Рибка ціленька. А то ЛФЗшки всі.
Песик ел еф зе сімсот гривень.
Вони всі три, всі три ціленькі.
Ось ще зебра.
Ну, чесно говоря, мені саме більше нравится от антилоп.
Антилопу я ніколи не бачила, да. Ось тут.
Да, потому что у нее и рожки, и ушки, видите, все, це, все цілесеньке.
Угу. А, а ці, що не цілі, наче теж ці, а ці, що не цілі, наче теж цілі.
А?
Зеброчка.
Ні, ні, я говорю, що все це, всі три, всі, всі три, всі, і всі ціли.
Угу. І зеброчка ціла. Да, дуже мило. Всі
Беріть всі три, буде скидка.
по сімсот гривень. Ой, яка.
Ні, ну що, це нормальне вложення денег.
Угу.
Ціле, ціле, ціленькі.
Да. І оцей ведмедик вісімсот гривень. ел еф зе теж кажуть.
У мене один був мішка такий, що стоїть, ось цей на лапках піднятий, то де он, отут жінка торгує, купила, дочки за границю відправила.
Угу. А ця дівчинка скільки коштує?
вісімсот.
Угу. вісімсот гривень. Добре, дякую. Зараз фотки по фотки. Ось дивіться, композицію вам показую. Бачите, що є? І якісь бідончики, і машинка швейна, і оце ж, оце ж е, в підставці е, мікрофон. Тобто на будь-який смак все, що треба. Можна знайти дуже неочікувані речі. Яка смішна. А оце що таке? Довбиш. І ось там, як туди долізти? Ой, яке блюдо. Як туди долізти? Дивіться, яке опалове блюдо. М, величезне, важке. двісті гривень, сказали, коштує. Ви бачите, я від такого скла просто Величезна. Це ж треба мати, де його ставити. Дивіться, яке диво. Але вона з втратами.
На перепродажу не пойдет, а на интерьер вполне дом пойдет.
Нема. Ой, ой, які, які бульбашки величезні.
Даже не, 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 выс- не смотрит.
Які величезні бульбашки.
Что-что?
Які величезні бульбашки в ній, кажу.
Ну, так в этом-то весь интерес.
Да. Дуже гарна, важка така. сто вісімдесят.
Перекупщики все на нее кидают, но им же перепродавать надо.
Ну, так вона дуже гарна, да.
Они ж хотят. Видите, а так вот отсюда так к торцу поставить.
сто вісімдесят гривень її віддають.
Да.
Да, сто вісімдесят гривень, да, ви кажете?
Да.
Угу. Да, дуже гарно.
Возьмите, да. Оно неуловимо, это я по-честному просто уже говорю, а так оно совершенно неуловимо.
Да. Дякую.
Могу немножко уступить, если вы.
Ну, яка така, ну, скромна, але функціональна. Для квітів, на дачі. Дуже зручна. Ой, трошечки скол є. Але... А, і тут скол. Позолота, розпис ручний, але з вадами страта. Ой, які ж діблети. Дивіться. Боже, що це таке цікаве весняне? О, коростень, дивіться, який гарний малюнок. Боже, які тюльпани. Дивіться, яке гарне. Це такий пізній коростень, але дуже цікаве. Це теж коростень. Це раніше, з золотом ще. Ой, а як дістати оці грибочки, подивитись? Без клейма.
Оці цікаві тарілочки. Це полтавські, здається, смазані. Качечки надбиті.
Шикарная рюмочка. А?
Ви подивіться, яка, да, яка вазочка.
Так переверните на фотку, посмотрите.
Кажуть, що Японія.
Это ручная работа.
Таке все аж рельєфне, випукле, таке золото, це все. Ці всі цяточки, обличчя. Ну, картина така, да, картина просто. п'ятсот гривень ця манюнечка. Гарна, цікава річ. Рюмочки шість штук, кажуть, всі цілі. триста п'ятдесят гривень. Ну, вазочка гарна.
О,
А скільки коштує?
пятьсот гривен.
Чи мельхіор, чи... Ну, мабуть, мельхіор.
Она немецкая.
І скільки коштує?
пятьсот гривен хочу.
п'ятсот гривень.
Ее даже в интернете так, как вот я.
А що це таке? Пластик?
Она тройная.
Да, мабуть, біжутерія, да? Як воно має бути? А скільки це коштує?
Что дадите?
М?
Что дадите?
<laughs> Ясно. А це що таке манюсіньке-манюсіньке на манюсіньку шийку?
Ой, яка цікава.
Там крышечка, ко- коснутая крышечка.
Бачу. Да, бачу, що надбита, шкода. Да.
Жалко.
Дуже шкода, <laughs> да, така.
В гараже лежала и как-то
Угу. Така красива, така цікава. Форма така незвична. Ціна.
такое сейчас уже не найдешь.
Да, шістдесят копійок. Видно, що новенька, що нею не користувалась, але побилась. Побилась. Дуже красиво. Боже, як їй так акуратненько. Ці цікаві такі кріманочки. А ці по чому у вас?
По пятьдесят.
І це он їх раз, два, там он ще чотири, да, дуже цікаві.
Четыре штучки.
Чотири штучки, шістдесят п'ять копійок ціна. Ціленькі. А цю ви за скільки продаєте?
Тоже пятьдесят.
п'ятдесят гривень. Да. Ці креманочки дуже гарні. Ой, це горщики для запікання полонне. А.
Под белом фоне и не видно.
Да, їх не видно там, да. Їх, от їх треба, <laughs> вітрину треба зробити. Оце ціленька ця оселедниця старенька.
Вроде да.
Да, ціленька. Ой, тарілки гарні, український ресторан. Новенькі такі красиві. Ой, яка косівська. А, Трушик, Косів, Україна, дві тисячі шостий рік. Настінна. Вон сірники і ватра продається. сто п'ятдесят гривень, сказали, ця мисочка. А ось яке щось, якась, як скринька. Ну, таке важке камінь.
Ой, дивіться, яке диво. Лапка відбита. Боже, який прям не лев, а грифон, не грифон, щось таке чудернацьке. Але лапка відбита. Ну, які пташки. Хм. Лебідь, що це воно таке? Які чашечки.
Три за двісті можна.
Які два фужери, креманки. п'ятсот гривень дві штучки. Вони такі, ну, дуже красиві. Боюсь навіть брати їх, щоб не, не хочу <laughs> лізти далеко. Оці красиві рюмочки по п'ятдесят гривень. Три штучки. Оці гарні. По двісті гривень. Маленькі ще рюмочки. Оцей величезний один. Ці маленькі по сто гривень. Які вони приємні. М? А ці по двісті.
Это еще сам, сам Шатогуто с рюмок пил.
Хто-хто?
Шатогуто с рюмок пил.
<laughs>
Они именные.
Дуже гарні.
Что я за видео говорю.
Дуже гарні.
Это для текилы бум.
<laughs> Такі.
У них это где-то себе коктейль дома.
І ці стаканчики, видно, що дуже старі. Видно, що дуже старі. Дивіться, скільки бульбашок. Бачите, яке старе скло? У мене такі має, є маленькі, меншенькі. Ой, які старі. Ну і тут прям виставка, я оце не можу одійти.
Розетка есть?
По сто п'ятдесят буде, да?
Чарочки такі лафітнички великі, по сто п'ятдесят гривень. Старенькі такі. Ця оселедничка цікава, кам'яний брід. Дивіться, такий пейзаж, річка.
А сколько чайник стоит? Большой. А можно глянуть его? Там клейма есть на нем?
Так, звісно, сейчас.
На ручечке там должно быть такое клеймо красивое.
Есть и на ручке, и на самом крышке.
тисяча двісті гривень парочка Л Ф З. Новенькі-новенькі скляночки і глечик. Ой, який гарний, дивіться. п'ятсот гривень оцей глечик кобальтовий і скляночки. п'ятсот гривень. А чашечки тисяча двісті пара. Угу. Такий яскравий. Віддають за сто п'ятдесят гривень. О, а вазочка двісті.
Так, а як же краще нам зробити? Може, Viber вам написати?
Да, вазочка таке скло матове і прозоре.
Я напишу свої дані.
Made in Чешська Республіка написано, то вже, ну, така не дуже стара, але все одно вінтаж. <clears throat> Боже, яка екзотика. Це що це таке? О, надбитий. Бачите, прям цілий мінарет. І блюдо до нього. О, Переславський кавовий, кавові чашечки і
А скільки така чашка?
Вон в шапочке сзади вот белый.
Вот кепочки в светло.
Любі мої глядачі, показую вам знахідки з вчорашньої барахолки. Оці тарілочки купила під замовлення, я їх показувала на барахолці і пані попросила придбати декілька штук. От я вибрала ті, що краще зберіглись. Вони не використовувались, немає жодної подряпинки від там, ножа чи виделки, але за рахунок того, що вони стояли одна на одній, то трохи от потерте золото по обідках. Тарілочки казки Пушкіна називаються, Коростень, перший сорт. Ну, красиве, гарна деколь. <laughs> Мені так подобається оця на курячих лапках, оця хатинка. Жолуді такі красиві. Ну і кіцик такий. Трошки наче мій масик руденький. Так що ці тарілочки їдуть до своєї господарки. Ну, гарні. Оці ж, дивіться, ще метелик, там якась бабка там літає. Красиві. Для себе придбала ще один ніж, отакий, як вам показувала. Е, ручка з груші. І от це вже четвертий, який я купила. Я купила мамі, сестрі і собі вже другий. Дуже мені подобається. Дуже гарні. Роблять там чоловіки, дай Бог їм здоров'я. Дуже гострий, дуже, дуже зручний. Отак в руку лягає триста п'ятдесят гривень, трошечки менше триста, тобто різні вони. Я ж кажу, в мене вже ціла колекція, я все не можу зупинитись, мені дуже подобаються. Дякую, мої любі, що були сьогодні зі мною. Це вже друга частина відео. Першу викладала вчора. Невеличке відео, бо дощ розігнав всю барахолку. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Мені завжди дуже приємна ваша увага. Дякую нашим мужнім захисникам, захисницям, які боронять нас від чорної навали. Дякую всім тим, хто чекає своїх чоловіків, хто молиться за них, за братів, за синів, за батьків своїх. Знаю, що в мене дуже багато моїх підписниць, моїх глядачок чекають з фронту своїх рідних чоловіків. Хай Матінка Божа береже, хай Господь Бог дає сили вам дочекатись, а їм побороти ту нечисть і повернутись. Молимось, молимось, віримо, все буде Україна. Всі живими, здоровими, хай повернуться додому. До наступних зустрічей, мої любі.